Ну так, пацани, ви можете знайти удочку в Шелстауні, або Логтауні, або Desert Kingdom. Ну, ви там можете купити. І ви можете получити наживки, типа комонні, рарні і легендарні. Але ви можете купити тільки комонні, а рарні і легендарні ви можете скрафтити з інших риб. Ще ви можете получити armor з цього, вот оружку Sunken Predator, якось так, і ще шолом. Ну, але для цього вам треба хорошу наживку. Ну, от бачите, щоб ловити, ви маєте зажимати просто мишку. От бачите. У вас оце чорне має бути, щоб зловити рибу. Справа бар такий, щоб показує, скільки процентів ви вже зловили її. От я її зловив, говорю до нього, і от мені показує те, що в мене є риба, яку можна продати. І от до blacksmith а підходите, говорите, він вам, от бачите, щоб отримати собі рарну удочку, вам треба дати 20 рарних риб. А щоб скрафтити епічну удочку, треба 15 легендарних. От, як ви бачите, вам, щоб получати наживки, то просто треба давати тип риб, які у вас є, на наживки. Ну, оце от весь туторіал, і отак от риба виглядає в руках дуже прикольно.